У стінах Закарпатської ОВА відбулася урочиста церемонія підписання договорів та вручення сертифікатів переможцям обласного конкурсу стартапів. Ця ініціатива спрямована на підтримку молодих підприємців та розвиток інноваційного бізнесу в регіоні.
Дюрдяй Ольга Василівна. Надання послуг кейтерингу на базі кав'ярні Патерностер Кафе.
Ну, тепер ми будемо.
Може, я неправильно виразив.
Обслуговувати фуршети. Дякую гарно. Дякую.
Цьогоріч конкурс зібрав сорок сім заявок від підприємців з різних куточків Закарпаття. Спочатку всі учасники подавали заявки, що проходили технічну перевірку документів для відповідності вимогам конкурсу. Після цього відбулася презентація проєктів, де кожен учасник мав можливість детально розкрити свою бізнес-ідею.
Звичайно, що було багато ідей, ну, інколи і примітивних, мовно так кажемо. Звичайно, що вони не стали переможцями. І, знаєте, в кожного підприємця, чи той, хто хоче бути підприємцем, має бути запал. Тому що людина має ідею, саме головне, що вона має цю ідею, має бачення, як вона її реалізує. І коли ми відчуваємо це, не тільки в написаному, які там цифри, але й в тому, як вона це розказує, розповідає, бо вона це собі вже в голові прокрутила наперед на там, не тільки кілька місяців, навіть на кілька років, ну, тоді ти починаєш більше вірити, довіряти і сподіватися, що це дійсно вийде. Якщо в попередніх роках ми говорили, що стартап – це е, виключно той, хто не є підприємець, то в цьому році ми сказали, що окей, може бути і підприємець, який сьогодні працює, але якщо це є той вид діяльності, яким раніше не займався, то він хоче розширити і щось, ну, так би мовити, квет або вид економічної діяльності, який раніше не був, і він хоче його започаткувати, то ми теж цю категорію допустили для того, щоб дати можливість навіть діючим підприємцям, але розвинути трошки в іншому напрямі.
Після ретельного аналізу та оцінки профільна комісія обрала дванадцять бізнес-ідей, серед яких і представники В П О. Серед ініціатив переможців – запуск студії звукозапису, модернізація автошколи, виробництво фруктових пастил і батончиків, створення культурного простору, нової секції дзюдо для дітей, а також вирощування печериць.
Більше двох, два мільйони сто шістдесят шість тисяч гривень, дванадцять переможців, ще раз три номінації, три серед е, осіб внутрішньо переміщених, два е, гірські номінація у нас була стандартно, і дев'ять це решта, е, які не увійшли до першої, другої категорії. Метою будь-якого подібного конкурсу це є грант, це є ті кошти, які ви отримаєте і які не потрібно повертати державі. Метою будь-якого гранту є те, що після його отримання ваша діяльність набуде, ну скажу так, нових ознак. Тобто ви зможете розширити свою діяльність, а це в свою чергу призведе до збільшення сплати податків.
Під час церемонії переможцям конкурсу вручили сертифікати, які підтверджують їх успіх і надають можливість реалізувати свої проекти за допомогою фінансування з обласного бюджету.